Казка «Їжачок-рятівник». Їжачок жив в казковому лісі разом з татом, мамою та сестричкою. Родина була дружною та веселою. Часто ходили збирати гриби та ягоди. Їжачкові подобалося допомагати батькам, дихати лісовим повітрям, гратися із сестричкою. Їжачок вже ходив до лісової школи, бо був старшим. Тато з мамою хвилювались за синочка й тому подарували йому мобільний телефон, щоб їжачок у разі потреби міг їм зателефонувати. Батьки пояснили їжачкові основні правила користування телефоном. Синочок дзвонив мамі або татові під час перерви, щоб розповісти про своє самопочуття, успіхи та пригоди у школі. Але користуватися телефоном під час навчання на уроках було категорично заборонено, і всі звірята дотримувалися правил. У їжачка були друзі – лисенятко та білченя. Вони вигадували цікаві ігри під час перерви, але ще й дуже полюбляли грати в ігри на телефоні. Додому завжди друзі поверталися разом. Вони розповідали захоплюючі історії, милувалися природою, мріяли про далекі мандрівки. Але одна подія зміцнила їхню дружбу та змінила уявлення про телефон. Одного разу, коли їжачок з друзями йшли додому після уроків, пролунав дзвінок, і білченя поспішив натиснути на посилання, яке отримав. Ні в якому разі не роби цього. Подивись, ти навіть не знаєш, кому належить цей номер, з якого отримав повідомлення, суворо сказав їжачок. А мені дуже цікаво, що ж там прийшло? Що може статись? Запитало білченя. Не роби цього, підтримав їжачка лисенятко. Мені теж батьки розповідали про небезпеку повідомлень з незнайомих номерів. Краще пішли швидше додому, спершу запитаємо у батьків. Поки друзі сперечались, знову надійшло повідомлення. Білченя не витримало і швидко натиснуло на посилання. В той же час телефон задзвонив, і білченя почув голос мами, яка просила сина йти додому швидше через старий ліс найкоротшою стежкою. Друзі ніколи не ходили короткою дорогою, тому що дерева в тій частині лісу росли величезні, їх крони переплітались і закривали сонце. Навіть в ясний день те місце здавалось моторошним і непривітним. Білченя вже збиралося бігти, але друзі зупинили його. Стій! Тією стежкою небезпечно йти, нам забороняють батьки. Але ж ви чули голос моєї мами, вона сама дозволила.
Почекай хвилинку, зателефонуй мамі на її номер та спитай ще раз, сказав їжачок. Білченя намагалося включити телефон, але екран був темним. Зателефонуй з мого, сказало лисенятко. Називай номер. Але білченя не пам'ятав номер мами. У мене є номери всіх друзів і їх батьків, сказав їжачок і назвав цифри лисеняткові. Білченя почув голос мами і спитав, чи можна йому йти додому найкоротшою стежкою. Мама суворо заборонила це робити і сказала, що вона не дзвонила йому. Друзі зрозуміли, що білченя намагалися ошукати зловмисники. Малята прийшли додому відомим маршрутом, а матусі зустріли їх. Білченя подякував друзям, і вони разом сіли робити уроки вдома у їжачка. Невдовзі й тато їжачок прийшов додому з роботи з цікавою новиною. Він розповів, що лісова поліція впіймала у старій частині лісу вовка та його друзів-зловмисників, які намагалися викрасти маленьких звірят і використовували для цього заборонену програму на одному з месенджерів, що вміє копіювати голоси різних тварин і блокує телефони. Білченя ще раз подякував друзям, що вони врятували його від небезпеки, пообіцяв обов'язково вивчити номери телефонів рідних і уважно ставитися до невідомих повідомлень. Батьки білченяти зрозуміли, що треба ще раз повторити з сином правила користування телефоном і оновити всі антивірусні програми. А лісові програмісти швидко полагодили телефон білченяти, і друзі зранку спокійно пішли до школи. От як знання і правильна поведінка допомагають друзям, а дружба стає міцнішою. Поради малятам та батькам. Вивчити номери телефонів близьких людей. Не переходити за невідомими посиланнями, уважно перевіряти джерела інформації. Якщо навіть чуєте голос рідної людини, але номер вам невідомий, відхиліть дзвінок і перетелефонуйте на знайомий вам номер. Встановіть надійні паролі та антивірусні програми на гаджети. Своєчасно оновлюйте програмне забезпечення.